Сьогодні у нас в роботі каркасний будиночок. Дивіться, який фасадик. Це кам'яний фасадик на каркасному будиночку. Ще й вентильований.
Ай. Ага.
Добрий день, колеги.
Добрий день.
А де наші колеги? У нас тут еліта працює у нас. Каркасний будиночок обшиваємо. Пожалуйста, вам.
А що це?
Ні, вони не хочуть, мабуть, воєнкоматів бояться.
Ага.
Йдемо покажемо туди чуть-чуть.
Це той хлопець, що вчора був в Карпатах, да?
Це цей? Це цей хлопець, да.
Цей?
Терасу показати треба. Можна ми покажемо вашу терасу модну?
Покажіть, ви все показують по-любому.
Яка модна тераса тут. Це полімер піщ... е, Полімер древесний.
Терасна дошка, да.
Полімер древесний. Фасад е, вентильований, кам'яний вентильований фасад. Це дуже кльово. Така тераса у людей. Файна, красива. А вагоночка. Біленька, файненька. І сухий брус. Монтажна фірма змонтувала сухий. По-моєму, це каркас був чи що. Ну, в общем, не важно. Не то, що це не мої знайомі, нічого.
Знімай. Та ту дирку не знімайте, да.
Ну то що дирка, це процес робочий. Це воно, це хороший фасад вам поклав, це взагалі бомба. Це воно навічно. Ото оцинковане там, оце кам'яне, це за це, походу, сухопресоване.
Ага.
Це взагалі навічно. Це, це, це найкраще, що, що я би міг взагалі придумати. І оце все. Так що нормальну хату вам построїли, колеги. Нормально. Видно, що майстри робили.
Видно, що ті, що клали прану, взяли, роздовбали.
Фасад бомба.